Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати відкритий пиріг кіш з лососем та кабачками. І ставимо в духовку на 180 градусів на 10-15 хвилин. Можна робити по-іначому. На тісто покласти пергамент, всипати квасолю і тоді в духовці пекти. Лосось витягнули з холодильника, солим перчим до смаку. І знову ставимо у холодильник. У глибоку миску вкладаємо 200 г сметани або вершків. Додаємо 3 яйця. Ретельно все перемішуємо. На крупній терці натираємо 100 г сир. Сир може бути любий, який вам подобається. Перемішуємо заливку.